Я просуваю український інтерес на світовій арені вже в статусі громадянина України. Всередині країни я зосереджуюсь на одній простій речі. Я дуже переживаю, що ми йдемо в другу руїну. І я хочу своїми скромними зусиллями принаймні спробувати зробити свій внесок, щоб цьому запобігти. Чого я хочу найбільше, це щоб закінчилась війна і щоб я міг в Полтавській області приїжджати от в цю хату і ходити на ставок, ловити карасів. У мене реально, <laughs> це реально моя мрія. Я не шукаю політику, всі мають зосередитись на війні, виключно на війні. Бо не буде перемоги, не буде ніякої політики. Буде федеральний округ, керівника якого призначатимуть з Москви. І всі, хто зараз граються в політику, виявляться взагалі не при справах.